Вот такое все тело у меня. Бачите? Ноги, руки, туловище.
За дев'ять років війни він був тричі поранений і щоразу після відновлення повертався на поле бою. Військовослужбовець Руслан Пустовойт пішов захищати країну добровольцем. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого був у Маріуполі.
Боронив це місто зі своїм підрозділом практично сорок днів. А потім я прийняв рішення не йти на Азовсталь, а прориватися за територію города. Для мене саме головне було сохранити своїх людей, для того, щоб ми вирвались і продовжили далі знищувати ворога. Якщо б ми залишились там, ми б загинули або потрапили, потрапили в полон.
У полоні був Артем Дибленко. Спочатку пережив пекло у Маріуполі, коли окупанти рівняли з землею будинки за будинками. Потім чотири місяці в російському полоні. Артема та його побратимів били руками, ногами, палками, катували струмом та морили голодом.
Ми сиділи в камерах. Кожен день нас там били, це, ну, це факт. У мене є поламані ребра, деякі, ну, переломи видно, ну, коли я зніму футболку. Дуже погана їжа. У мене в камері не було мила два з половиною, з половиною місяці. Що я більш запам'ятав у Маріуполі? Багато трупів, багато загиблих людей. Я не кажу про військових, я кажу про цивільних осіб. Дуже багато. Вони були повсюду, по всьому Маріуполю. Але та кількість загиблих людей, вона вражала.
Щоб військовим, які пережили жахи полону, було легше адаптуватися до нових умов життя, ще один колишній військовополонений Сергій Волинський на позивний «Волина» створив фонд. Сам морський піхотинець за умовами обміну і досі перебуває в Туреччині.
Він має обмежений зв'язок з рідними, тобто іноді ми виходимо з ним на зв'язок. Стосовно його стану здоров'я, він більш-менш в нормі після того, як вся країна бачила, в якому він повернувся стані з полону.
Тетяна, сестра Волини, очолила фонд «Сталеві». Працюватимуть у трьох напрямках.
Це лікування, реабілітація тих хлопців, які повертаються з полону, стоматологія, оперування, протезування. Абсолютно дуже багато потреб у військових, тому ми вибрали для себе цей напрямок діяльності. Також будемо допомагати тим хлопцям, які знаходяться на передовій. Наприклад, запитом там потрібні аптечки, квадрокоптери або автомобіль, наприклад, або генератори. Третій напрямок діяльності – це напрямок, який буде направлений на освітлення проблем військовополонених.
Підтримати захисників та допомогти морським піхотинцям, кажуть волонтери з фонду, може кожен з нас. Саме так і зможемо наблизити перемогу. Ельвіна Сидбулаєва, Олександр Шетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.